Предлагаю вашему вниманию проект под названием «Школа молодых журналистов». Менеджерами проекта выступает двое человек, Брусенский Валерий и Яковенко Алена. Мета проекту: покращення якості інформаційного простору регіону через навчання групи молоді у віці 15-19 років територіального об'єднання Таврійська громада медіаграмотності, яка буде формувати незалежну та соціально відповідальну інформацію у регіоні. Організаторами проекту, партнерами проекту виступають, то есть, 5 ЗМІ, это такі як інформаційне агентство інтернет «Таврійські вісті», «Херсонські вісті» та «Каховські новості», а також два друкованих ЗМІ, это газета «Новости деловые» и газета «Маяк», а также громадська організація Агентство регіонального развития територіального об'єднання Таврійських громад. Залученими сторонами цільової аудиторії проєкту є. Значить, залученими сторонами проєкту є громадські організації, навчальні заклади на території ТОТГ, ну, скорочено. Контакти з усіма сторонами на сьогоднішній день налагоджені. Цільова аудиторія проєкту – це молодь у віці від 15 до 19 років, які проживають на територіальному об'єднанні Таврійської громади. Розділ другий, тобто поточна ситуація. Регіональні ЗМІ мають яскраво виражену однобоку подачу інформації з урахуванням побажань власників цих ЗМІ. На сьогоднішній день у регіональній ЗМІ переважно працюють журналісти, вік яких становить більше 50 років. У своїй роботі вони використовують навички, отримані ще за часів Радянського Союзу. Відсутність молоді у ЗМІ не дозволяє змінити підходи до подачі інформації в інформаційному просторі. Відсутність профільних навчальних закладів на території територіально об'єднаних таврійських громад також не дозволяє отримувати професійну якісну освіту молоді по місту. Проблему можна вирішити за рахунок залучення професійних журналістів для проведення навчання цільової групи талановитої молоді. Також на сьогоднішній день ініціатив або проєктів, які могли б вирішити дану проблему у регіоні, не існує. Остання спроба подібна була у 2000 році, яка, ну, після цього більше ініціатив по навчанню молодих журналістів у регіоні не було. Значить, яким чином даний проєкт змінить цю поточну ситуацію? Отримані під час семінарів навички дозволять молоді якісно висвітлювати життя регіону через публікацію своїх матеріалів у ЗМІ. На локальному рівні будуть відбуватися зміни у життя мешканців територіального об'єднання Таврійських громад, збільшення інформації, яка буде цікава для молоді. Це дозволить мешканцям територіального об'єднання об'єктивно приймати рішення стосовно суспільно-політичних процесів у регіоні.